Найпростіший спосіб заробляти з телефону. Давайте прямо зараз я відкрию угодку, натискаю продати і буду очікувати подальше падіння ціни. Зайшов, правда, аж на 3 хвилини, тому до кінця, мабуть, відпрацювання ми не додивимося. Кожного дня ми торгуємо на прямих ефірах і навіть з телефону можна долучитися і копіювати наші угоди. Також у нас є VIP-канал, де ми розбираємо кожну ситуацію, аналізуємо, ну і, в принципі, все детально показуємо. До того ж, є безкоштовне навчання. Наша команда абсолютно нічого не продає, все у вільному доступі, все безкоштовно. В описі цього відео є навчальний канал, де я детально розбираю стратегію, за якою ми торгуємо на прямих ефірах, і інші стратегії, які особисто я використовую, що справді працює в цій сфері. Не те, що якесь вигадане або десь працює, десь не працює, а те, що я сам використовую, те, що справді працює, відпрацьовує. І ось прямо зараз BHD CNY теж гарно себе відпрацьовує. Але ще 2 хвилини залишається, думаю, до кінця дивитися вже не будемо, або ж покажу у наступному відео. Рекомендую просто підписатися і долучитися до прямого ефіру. Це найпростіший спосіб почати, і не обов'язково навіть починати з реального рахунку. Можете відкрити собі демо, попрактикуватися, набити руку і тоді вже переходити на реальний. Якось так, усім профіту!